Добрий день, шановні мої однодумці. Я хочу сьогодні розповісти вам, чому я не зміг пройти повз компанію Тон Масон, незважаючи на те, що маю багатий негативний досвід в компаніях ем ел ем. Був, звичайно, і позитивний досвід, але негативного було трошки більше. Отже, чому я не пройшов мимо? Тому що Тон Масон – це екосистема, яка об'єднує кілька передових напрямків. Тон блокчейн – один з найшвидших на сьогодні блокчейнів, який випереджає блокчейн біткоїна в сотні, а можливо і тисячі разів. Це монета Тонкоін, монета з величезною капіталізацією, підкріплена реальними матеріальними ресурсами та соцмережею Telegram з мільярдним ком'юніті. Тон Масон – це екосистема з ментором на штучному інтелекті, не Вікіпедія, куди вносять інформацію всю кому не лінь, всі кому не лінь, а професійний ментор, навчений на інформації з документальних та літературних джерел від метрів ем ел ем бізнес, який володіє всією базою знань з криптовалюти та фінансів, штучного інтелекту та психології. Це екосистема, яка включає в себе GameFi, тобто зручний сучасний сайт та ігровий інтерфейс. Бізнес відбувається у формі захоплюючої гри. Екосистема Тон Масон – це також MoneyFi, тобто децентралізована форма виплат без прив'язки до конкретної країни чи конкретного банку. Ну і плюс ще вісім родзинок або вишеньок на торті. По-перше, у цьому бізнесі немає фізичних товарів, немає продажів, немає складських приміщень. Ми не продаємо, а отримуємо прибуток від використання нашою структурою продуктів на штучному інтелекті. По-друге, ментор-наставник на штучному інтелекті, на якому можна заробляти. Це не просто бот, не ходяча Вікіпедія, а помічник, стратег, наставник. І кожен, хто з ним спілкується, приносить нам дохід, а собі заощаджує час. По-третє, доступний вхід лише за одну, за один тон, за одну монету тонкоін.
На даний момент це еквівалент два-три долари. Для відкриття бізнесу зовсім смішні гроші, як пляшка пива. Четверте. Членство у клубі на постійній основі, тобто ніяких абонплат після активації, ти залишаєшся назавжди в клубі, в системі і можеш заробляти у будь-який час, коли забажаєш. Ніхто тебе не змушуватиме до якихось затрат або інвестицій. П'яте. Прибуток чесний, прозорий, автоматичний, можна заробляти на кількох продуктах екосистеми одночасно. Маркетинг унікальний тим, що не зобов'язує досягати якихось там рангів чи певної суми, а виплати йдуть моментально, буквально з першої заробленої монети. Шосте. Надійність, відсутність конкуренції, тільки простір для зростання. Сьоме. Чудові подарунки у вигляді N F T аватара та токена Тон Масон по двадцять п'ять штук щоденно. Сильна, дружна, компетентна команда з сучасними інструментами бізнесу. Саме ці принади не дозволили мені пройти мимо екосистеми Тон Масон. Я кличу сюди своїх друзів і людей з ентузіазмом. Я сам у захваті, бо тут бувають навіть переливи. Тобто це не пасивний дохід, але компресія структури. До, до твоєї структури можуть попадати люди, яких ти навіть не запрошував. Запрошую однодумців на активний, достойний дохід, а не на крихти від торта, спожитого кимось із активних партнерів. Тут все до того привабливо, прозоро і надійно, що пройти мимо просто безглуздо. Долучайся, не вагайся, розберешся дуже швидко і будеш приречений на успіх.